Привіт, любимі! Сьогодні я вам розкажу, що таке Святий Дух. Вам цікава така тематика? Пастор уче, а ми проповідуємо. Починаємо. Коли народ відступав від Слова Божого, то Дух Святий сходив на пророків, щоб повернути до істини, до Слова Божого, народ Божий, щоб жити по заповідям, а не по безумству цього світу. Тобто це виходить, Дух Святий був на пророках, щоб повернути людей до Слова Божого. Це по Старому Завіту, каже пастор. А по новому, коли Ісус, Він пішов, то Він дав нам Духа Святого. І Ісус, Він завжди вчив: не моя воля, а воля Отця. Тобто, що це виходить? Значить, Дух Святий приходить, щоб утвердити, нагадати Слово Боже. І коли є Дух Святий, то я не зможу відклонитись ні вправо, ні вліво від Слова Божого. Так, так, ні, ні, інше від лукавого. Ви знаєте, чого Дух Святий Він сходив на апостолів? Щоб вони свідчили про Христа. І виходить, якщо людина народжена згори, то вона має вуха, і вона чує істину. Вона чує, що Дух говорить церква. І знаєте, пастор каже, що в посланні до семи церквів кожну церкву Господь описав, кожній церкви гріх. А шоста церква, вона була праведна. І Господь її похвалив за те, що вона не відклонилася від істини, від Слова Божого. Тому важливо цінувати те, що ми маємо. Важливо не відступати від істини, яка рятує. Лише істина, вона робить нас вільними. Амінь. Будьте благословені. Па-па.